Принциповий жереб футбольний клуб «Карпати» дізнався ім'я команди, з якою зустрінеться в чвертьфіналі Кубка України. Серед семи потенційних суперників найбільш небажаним для львів'ян був переможець минулорічного турніру донецький «Шахтар». Усмішку сліпого жеребу бачив Віталій Землянко.
Я би хотів Зорю Луганськ.
Таке побажання напередодні жеребкування було у головного тренера Карпат Володимира Шарана.
Тому що після п'яти один хочеться зіграти ще раз з такою командою і доказати, що дійсно ми не заслуговували на таку поразку.
Однак «Зоря» зустрінеться з донецьким «Металургом». Карпатам же волею жеребу в суперники дістався одеський «Чорноморець».
Это Кубок Украины, и там каждый матч как финальный, нужно отдаваться до конца, давать все силы, биться.
Це Кубок України, тут кожен матч як фінальний, тому треба віддавати всі сили, битися.
Шахтер, знаем, Динамо, Металлист,
Попри те, що Чорноморець хороша команда, нам під силу пройти до наступного раунду.
«Чорноморець» – принциповий суперник для львівських фанів, яких вже не один рік ворожнеча з одеськими вболівальниками.
Зі своєї сторони ми плануємо приїхати десь в день або за два дні до гри з Чорноморцем іменно до футболістів на базу і зі своєї точки зору пояснити їм, настроїти команду на гру, щоб вони показали достойну гру.
Матч «Карпати-Чорноморець» відбудеться у Львові одинадцятого квітня. Віталій Землянко, Ігор Лищук, новини спорту, телеканал ЗІК.